У приймальні міського голови, як завжди, людно. Тростянчани йдуть на бесіду до мера охоче, оскільки знають, що він не лише вислухає, але й порадить чи практично допоможе вирішити проблему. Тим часом зі шпальт газет та екранів телевізорів журналісти кричать про новину. Мера та секретаря міської ради Тростянця позбавили повноважень. Дійсно, днями Охтирський міжрайонний суд виніс рішення про припинення повноважень Юрія Бови та Аліни Шацької як міського голови та секретаря міськради. Але в мерії жодної паніки, жодних прогалин чи збоїв у роботі. Чому ж начебто звільнений мер Тростянця досі активно працює у робочому кабінеті? Юрій Бова до рішення Охтирського міжрайонного суду ставиться скептично.
Звісно, зараз будуть точитися різні думки навколо цього питання, і, а мої опоненти зроблять все, щоб максимально, ну, скажімо так, з такою іронією показати, що дивіться, Бова вже звільнений і тому подібне. Я вважаю, що це рішення, і не тільки я, і, і численні юристи, з якими я консультуюся, які допомагають у цій справі, вважаємо це рішення абсолютно незаконне, прийняте всупереч численним нормам діючого законодавства і таке, яке буде нами оскаржене в порядку діючого законодавства обов'язково, тому що виконувати таке рішення ми не маємо бажання і не будемо це робити. Бо якби там була хоч одна норма закону, тоді, ну, звісно, можна було б говорити про якусь презумпцію. А, але зараз ми бачимо, що суддя абсолютно закрив глаза на те, що записано сьогодні в законі про місцеве самоврядування в Україні, і прикрутивши певні факти, певні обставини, виклавши їх, як йому захотілося в рішенні самому, ну, встановлює відсутність повноважень.
Події річної давності Юрій Бова пам'ятає в деталях.
Рік тому депутати спробували звільнити міського голову і секретаря ради. На мій погляд, і на погляд юристів, і на погляд закону, це повинно робитися в законний спосіб шляхом голосування на сесії. Жоден депутат не наділений правом ходити десь там по задвіркам і десь там щось там, якісь речі робити. Робочий день депутата це, і робоче місце депутата – це сесія. Тільки під час сесії в міській раді депутат має право і депутати наділені правом приймати рішення. Тобто любе зібрання депутатів на мітингі, в кафе, в барі чи в адміністрації на якоїсь нараді – це не є сесія. І це прописано законом. Що як скликається ця сесія, як вона розпочинається, хто формує порядок денний, що це робить виключно міський голова, формує порядок денний сесії, що він вносить його на, на сесію. Цей порядок денний оголошується в засобах масової інформації, щоб про нього знали люди і мали можливість прийти, бо сесії є відкритими.
Якщо згадати події рік тому, тоді депутати захотіли звільнити секретаря ради Аліну Іллінічну і подали свою пропозицію, на, щоб я таке питання вніс на сесію. Я його вніс на сесію. Ми не ховаємося ніколи і бажання будь-кого ми, ми виносимо згідно діючого законодавства. Ми внесли це питання на сесію, але депутати передумали за ніч і захотіли вже на сесії звільняти і Бову, і Шацьку, і брати Курила. Такого закон забороняє робити. За ніч нельзя. Я запропонував їм, давайте це питання розглянемо сьомого березня дві тисячі дванадцятого року, а сьогодні, як положено на сесії, розглядаємо питання, чого ми скликали цю сесію, це питання по Шацькій. Але була дискусія, затвердження порядку денного сесії проголосувало лише тринадцять депутатів. Якщо порядок денний не затверджується, головуючий зобов'язаний сесію закрити. Якщо сесія закрита, все, що роблять далі депутати, це вже не є, як я сказав, їхніми рішеннями і діями всупереч, і діями, і дії їхні є всупереч регламенту. Але тоді депутати взяли і пішли, частина депутатів пішли в інше приміщення районної ради, там їх скільки зібралося, скільки достеменно невідомо, вони кажуть, що їх було двадцять, але протокола немає, якихось, якихось документів, які свідчать, що їх було двадцять, немає, і так далі. І там і принесли бумажки, що вони там начебто звільнили Бову на тому зібранні своєму, і звільнили Шацьку, і обрали Курила.
Міський голова Тростянця переконаний, що відповідь на запитання, законною чи незаконною є спроба його звільнення, можна знайти у законодавстві України.
Треба читати законодавство і діяти в межах нього, як воно прописано, і все. Але в даній ситуації суддя фактично своїм рішенням визнав сесією те зібрання, що було в, там самому, в раді, в, в районі. Але є цікаві речі. Суддя сам в самому рішенні пише, пише про те, що затвердження порядку денного, визначеного у розпорядженні на скликання сесії, проголосувало тринадцять чоловік. У зв'язку із тим, що порядок денний на сесії затверджено не було, головуючий оголосив про закриття сесії. Якщо оголосив, то це і є закриттям. Сесія завершена, закрита. Якщо вона закрита, якщо магазин десь закритий, то що б ви не робили на вулиці, ви хліба не купите. Ви в магазин не зайдете. Так само і по закону про самоврядування. Якщо сесія закрита, все, всі інші розговори – це розговори. Але далі суддя пише, в подальшому депутатами, що не погодилися із діями міського голови.
І які складали більшість від загального складу ради, ну це одна друга, було прийнято рішення про зміну місця проведення сесії і продовження та продовження роботи сесії міської ради у залі засідань Тростянецької райадміністрації і прийняли рішення. Суддя не написав жодної норми закону, чим така поведінка депутатів має право бути.
Дійсно, стаття сорок шоста Закону України про місцеве самоврядування говорить: сесії міської ради скликаються міським головою. Пункт п'ятий цієї ж статті говорить: сесія ради скликається в міру необхідності, але не менше одного разу на квартал, а з питань відведення земельних ділянок та надання документів дозвільного характеру у сфері господарчої діяльності не рідше, ніж один раз на місяць. У разі, якщо міський голова чи секретар міської ради у двотижневий строк не скликають сесію, сесія може бути скликана депутатами відповідної ради, які становлять не менш як одну третину складу ради, або постійною комісією ради. Рішення про скликання сесії доводиться до відома депутатів і населення не пізніше, як за десять днів до сесії, а у виняткових випадках не пізніше, як за день до сесії, із зазначенням часу скликання, місця проведення та питань, які передбачається внести на розгляд ради. Сесію сільської, селищної, міської ради відкриває і веде, відповідно, сільський, селищний або міський голова.
Елементарні норми, де прописано чітко, що не мали права депутати самі піти, і Бова сесію закрив двадцяту, а вони двадцяту далі відкрили. Немає права ні один покупець хліба в магазині сам відкривати магазин. Це називається грабеж. В даному випадку те, що зробили депутати, це називається просто вакханалія і рейдерство. Це називається просто, е, якщо б говорити язиком юридичним, це попитка в незаконний спосіб захоплення влади в місті. І за це є кримінальна стаття. Якби наші правоохоронні органи були більш, скажімо так, законослухняні, давно б уже і на Курила, і на тих, хто там ось такі речі робив, поділували документи ці всі, були б заведені кримінальні справи, і люди б відповідали за законом, що вони зробили злочин сьогодні, пішовши і оформивши бумажку. Більш того, суддя чомусь оці норми повністю проігнорував, хоча на них вказувалося дуже чітко і адвокатами, і мною, і тому подібне.
Юрій Бова наголошує, що навіть причина його так званого звільнення рік тому, звинувачення у корупції, була необґрунтованою.
Депутати дуже багато говорять, там Курила і деякі інші люди, які його підтримують, говорять, що там у Бови була корупція. Це, знаєте, посміятися сьогодні над Бовною корупцією, просто насмішка. Тому що я нагадаю тростянчанам, що мене тоді судили за те, що я в студентському віці заснував приватне підприємство.
І не будучи його директором, не отримавши ні копійки грошей з тієї діяльності того підприємства, бо керувала цим підприємством дружина, мене зробили корупціонером. От в даній ситуації Конституційний суд після, через місяць після вирішення рішення по мені чітко сказав, що заснування або володіння акціями любого підприємства державним службовцем не є корупцією. То можна сьогодні. І коли відкриваєш декларацію глави обласної ради, інших чиновників, написано дивіденди. Дивіденди – це від акцій, які в нього є. Дивлюся, дивідендів двадцять тисяч гривень зароблено. Я не отримав ні дивідендів, ні зарплати, ніяких дій не робив, які б нашкодили громаді міста взагалі, тим підприємствам, яке мною було в студентські годи засновано. Але мене зробили корупціонером через неправомірні суди і так далі. Так само зараз намагаються зробити дурнем і звільнити мене з роботи з тої должності, на яку мене люди обирали на посаду.
За роз'ясненням щодо законності звільнення міського голови рік тому міська рада звернулася до Національного агентства з питань державної служби. Відповідь була однозначною. Рішення про дострокове припинення повноважень міського голови має бути прийнятим не менш ніж двома третинами голосів депутатів від загального складу ради шляхом проведення таємного голосування.
Аналогічної думки дотримується і Міністерство юстиції, яке другого березня дві тисячі дванадцятого року, ще раніше до цього, служби, дало відповідь, теж не буду читати, але пишу, пишу, таємне голосування обов'язково проводиться у випадках, передбачених такими статтями. До таких випадків вноситься виключно на пленарних засіданнях. Підчеркую, на пленарних засіданнях сесії питання прийняття рішення щодо дострокового припинення повноважень сільського селищного міського голови у випадках, передбачених законом. Підписала замміністра Ємельянова.
Робоча група теж зробила висновок. Вивчивши та всебічно проаналізувавши надані матеріали, робоча група вважає за необхідне констатувати, що при загальному складі Ради тридцять шість депутатів на позачерговій сесії Тростянецької міської ради двадцять сьомого лютого дві тисячі дванадцятого року були присутні двадцять депутатів, при тому, що необхідний кворум для прийняття рішення про дострокове припинення повноважень міського голови у разі неучасті його у голосуванні має бути не менше двадцяти чотирьох депутатів. Отже, на позачерговій сесії Тростянецької міської ради від двадцять сьомого лютого дві тисячі дванадцятого року не було набрано достатньої кількості голосів депутатів ради для прийняття рішення про дострокове припинення повноважень Тростянецького міського голови.
Не було на тому зібранні дві третини депутатів, а була лише одна втора, як пише у рішенні суду суддя.
І не було таємного голосування. Він взагалі не пише, яким шляхом це голосування було. Тобто сьогодні Бову ні один депутат не позбавив права бути міським головою. І все, що то вони в Фількину грамоту понаписували, і ті бумаги, які нам носять зараз, без номера, без печатки, без нічого, просто бумага підписана Курилом, що він уже тепер е, виконуючий обов'язки, скажімо так, міського голови. Я вважаю, це бред. Ви пам'ятаєте ситуацію, коли три місяці Рада не, не, не працювала з лютого по, по травень, по кінець травня. Не ходили на сесії, зривали сесії депутати. Тоді приїжджала комісія Верховної Ради. Комітет Верховної Ради з питань місцевого самоврядування і будівництва, розібравшись повністю всіх, ось, ось є протокол і пропозиції, хто був, які присутні були, а були і юристи, були і народні депутати, були і представник асоціації місцевого самоврядування, вивчили повністю документи, а саме звернення депутатів, розпорядження про скликання сесій, вивчили ці всі порядки денні, вивчили ці рішення Курила, що носиться з ними, і так далі, і зробили висновок. На комітеті Верховної Ради надіслали нам його двадцять другого травня дві тисячі дванадцятого року. Вони пишуть, за результатами всебічного обговорення цього питання по комісії, яка відбулася шістнадцятого травня, була одноголосно схвалена членом комітету народним депутатом України пропозиція. Я ще підкреслю, одноголосно у парламентському комітеті представники різних фракцій. І комуністи, і регіони, і бютівці, і різні, різні, різні. І вони підтримали пропозицію і звернули увагу і міського голови, і депутатів на, на дотримання законів України при своїй діяльності. Рекомендували вони Раді відновити свою роботу до п'ятнадцятого червня. Інакше був би розпуск Ради на сьогоднішній день. І виходить, з'являється суддя Сидоренко. Невідомо ким зацікавлений в цій справі, тому що я не думаю, що він просто не, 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 не почитав щось. А бере і виносить таке рішення, яке не, не вказує у цьому рішенні ні за один з цих документів, що я назвав. Хоча вони всі в матеріалах справи є. Вони всі юристами зачитувалися, вони всі розглядалися, по ним всім зверталася увага юристів, що подивіться на ці пункти статті закону і тому подобне. І пишуться речі, що це зібрання законне, рішення законні, Бова звільнений.
Сам позивач Олександр Курило на сьогодні відвідує пленарні засідання сесій, які скликає Юрій Бова, і навіть направляє йому, як міському голові, звернення.
Депутати, ті, які голосували якоби за звільнення Бови і Шацький, ходять на сесії, які скликає Бова. Саме тому це ще раз свідчить про те, що це все чиясь спланована акція, Людей, які не мають відношення до депутатського корпусу, скоріш за все, які тільки думають за власні якісь особисті амбіції, і вони готові платити, можливо, любі гроші, якимось іншим способом тиснути на суд, для того, щоб суд виніс таке неправомочне рішення.
Юрій Бова впевнений, що наступним кроком його опонентів буде інформаційна атака через засоби масової інформації.
Я хотів би заспокоїти всіх тростянчан, не піддаватися на цю провокацію, яку сьогодні буде роздмухувати Павло Зленко. Я думаю, що це приклад самого непорядного журналіста, який є сьогодні на теренах України. Людина, яка нехтує всім абсолютно, совістю, мораллю і всім остальним, пише Бог знає що у своїх, своїх матеріалах і тому подобне. Так от треба їхні матеріали просто не звертати на них уваги, бо поки що нічого не відбулося. Рішення першої інстанції, воно не є, не вступає в законну дію, має право бути оскаржено, і тільки після рішення другої інстанції це рішення вона буде виконувати. Яке буде рішення другої інстанції, побачимо, це буде Харківська інстанція, там колегія судді три чоловіки. От. І в даному випадку ще є потім касація в Києві, після касації ще є Європейський суд по, по, по правам людини. Я буду добиватися правди, і я хочу добитися правди навіть в нашій країні, е, у тих всіх органах, які положено. Тому що, ну повірте, і я, і юристи читаємо закон, я вам теж це зачитав, інших норм немає.
Мер Тростянця впевнений, що місто потрібно захищати від тих людей, котрі хочуть потрапити до влади завдяки таким судовим рішенням.
Ми будемо себе захищати, ми будемо захищати громаду Тростянця, оцей вакханалії, яка збирається ворватися сюди е, із, із шаблями, е, скажімо так, наголо, ворватися в, у приміщення міської ради і тут не строїть добробут міста. А те, що я переконаний, що те, що построєно, швидко дуже сильно розтащити по своїм кишеням, карманам і так далі.
Імена людей, які, на думку Юрія Бови, стоять за рішенням Охтирського суду, він називати не боїться.
Це депутат обласної ради Мірошниченко Микола Васильович. Раз. Це заступник голови адміністрації Холодов Едуард Вікторович. Два. Це голова районної ради Олійник Олександр Миколайович. Три. І Поляковський Віталій Михайлович, депутат районної ради, чотири. Цим людям Бова не дав земельки, цим людям Бова заставляє платити податки, цим людям Бова не є слухняною маріонеткою і не виконує їхні якісь там е, прихоті і все остальне, а їм нужен слухняний, типа Курила тут депутат, в віді виконуючого обов'язки міського голови, яким вони будуть, сидячи у каміні, в тому зруйнованому зданні, п'ючи чайочок, там попиваючи, вони будуть ним керувати. І всім містом, і двадцятитисячним населенням нашого міста.
Рейдерство – ось як називається те, що сьогодні відбувається у місті, вважає Юрій Бова.
Відбуваються речі, які, ну, язиком е, таким простим називаються рейдерство, політичне рейдерство. Це коли захоплюють підприємства, керуючись якимось лівим рішенням суду, поки там воно скаржиться, а вже приходить новий, вернулось назад керівництво через півроку рік, а вже нема заводу, немає документації, немає нічого абсолютно. Так само намагаються зробити зараз з містом.
Я говорю ще раз, я жодного разу не почув від Курила, не почув від Поляковського, не почув від Мирошниченка, не почув від Олійника, жодного разу не почув від Холодова, що в місті гарного треба зробити, як це зробити, і не почув, за які кошти, і де ці кошти брати, і так далі, і тому подібне. Ці люди думають тільки про свої особисті власні інтереси. Де захватити землю, типа під общественний садочок, який забором загородить, і так далі, або якусь там хатку построїть, або ще що-нибудь. Поэтому в даній ситуації я не хочу зараз, ну, дуже багато розказувати, я думаю, що це буде ще тема для отдельних інтерв'ю по цим людям. Но, знаєте, які хазяїва, можна подивитися на хазяїна Мірошниченка, на його той камін, який стоїть в центрі міста. Отаке буде все місто. Тобто, якщо це хазяїн, от зроби нормально, а там вместо каміна построй офіс. Ми дали дозвіл йому построїти офіс чотири роки тому. Якщо ти депутат облради і в тебе є гроші, то нічого носити ці гроші там по якимось інстанціям, а візьми ці гроші і направ на благоустрій міста. Зроби якусь дорожку, алею, відремонтуй фасад школи, в конце концов, ще якісь речі зроби, і не тільки Смородянської, а й більше, а й остальних. Або своє здання приведи до ума, щоб воно було лицем города, а не этим. Але людям це сьогодні чуждо. І вони, сидячи в тих полурозвалених зданнях, сьогодні намагаються керувати, як жити сьогодні городу і тому подобне. І я переконаний, роблять все, щоб такі рішення суда сьогодні були. Тому я проти цього рішення. Я думаю, що тростянчани теж проти цього рішення. І ми повинні все-таки добиватися правди будь-яким чином, скажімо так, у судових інстанціях, які передбачені законодавством.
Сьогодні відверто абсурдне рішення Охтирського міжрайонного суду в дію не вступило, оскільки Юрій Бова та Аліна Шацька оскаржуватимуть його у вищих інстанціях. Поки Олександр Курило хизується своєю перемогою на телеканалах та у друкованих засобах масової інформації, діючий міський голова спокійно працює. Каже, що просто не має права відволікатися на інтриги тих, хто вважає, що владу можна купити за гроші. Бо політика політикою, а Тростянець та його мешканці перш за все.